Доброго дня. Сьогодні перше травня. Е, Був на пасіці. Значить, такий маленький аналіз. Е, На дворі холодно, м, температура десь чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. Е, Рапс цвіте десь е, поле на відсотків на вісімдесят, ну ще не повністю, але вже вісімдесят відсотків є. Е, Значить, нектар вони не несуть. Е, Піднімав е, корпуса, е, рамки в корпусах, в, в других корпусах, бо я розширив вже на двох корпусах. Бджоли є в другому корпусі, вже все гарно. Але нектару нема, на- да- навіть даже набризку немає нектару. Е, Рапс поки не, ви- по крайней мере в моєму регіоні, не виділяє. Але дуже гарно е, пильцу виділяє. Пильця практично е, вся бджола на рапсі. Дуже мало домішків якоїсь оранжевої, я не знаю, може одуванчик, може ще щось. А то практично вся, весь пилок, е, весь такий зеленого кольору рапсовий. Е, Це перший день, як я закрив, оце отаке, отаку кількість принесли, десь кілограма два з половиною, може три. Е, Це було закрито п'ятдесят пильцезбірників. Е, Деякі принесли по дві-три горошинки, а деякі сім'ї по пів контейнера. Е, Так як це тільки перший день, бджола ще привикає до пильцезборника, е, то я думаю, що далі, якщо погода дасть, е, почне носити більше. Але проблема в тому, що рапс поки не виділяє, і бджоли їдять зимовалий корм. Так що дивіться, дивіться, якщо у вас кормів мало, то прийдеться підгодовувати медовою ситою. Звісно, ще такого не було при цвітінні такому бурному. Е, Рапс, вишня, черешня, яблуня, а нектару практично нема. Може, у когось по регіонам є, пишіть в коментарях. Дякую, кому сподобалось.